Переставний закон множення. Задачі на збільшення у кілька разів. Підготували вчителі початкових класів Добродомова Олена Сергіївна і Досінчук Оксана Василівна. Пригадайте, як називаються компоненти при множенні. Множник, множник і результат – добуток. Що ви бачите на малюнку? Так, яблука. Погляньте на яблука зліва. Порахуйте, скільки яблучок зліва. Правильно, ми можемо два додати два і додати два дорівнює шість. Ми бачимо, що в нас по два яблука три рази. А можемо замінити дією множення два помножити на три дорівнює шість. Погляньте на яблука справа. Що ми бачимо? Що в нас по три яблука два рази. Ми можемо три додати три дорівнює шість, а можемо замінити дією множення. три помножити на два дорівнює шість. Погляньте уважно на приклади. В першому прикладі два помножити на три дорівнює шість. В другому прикладі ми поміняли множники. три помножити на два теж дорівнює шість. Діти, від перестановки множників добуток не змінюється. В математиці це називається переставний закон множення. Пригадай, що означає збільшити число на кілька одиниць? Правильно, означає додати, збільшити на це додати. Погляньте уважно на малюнок. Що ви бачите? Так, це пальми. Подивіться уважно. Висота малої пальми два метри. Вищої пальми нам висота невідома. Нам відомо, що друга пальма на два метри вища. Як нам дізнатися висоту другої пальми? Правильно, нам потрібно два метри додати два метри, і ми дізнаємось, що висота другої пальми чотири метри. Тому що у нас є слово на вища, на більша. Отже, нам потрібно було додати. Погляньте уважно на ось цей малюнок. Що ви бачите? Так, ви бачите де дерево.
Висота меншого дерева три метри, а висота другого дерева вищого нам невідома. Нам відомо, що у три рази вище дерево. Як же дізнатися, яка висота другого дерева? Для того, щоб дізнатися, яка висота другого дерева, нам потрібно висоту меншого дерева узяти три рази. Отже, щоб дізнатись висоту другого дерева, нам треба три метри додати три метри і додати три метри, і ми дізнаємось, що висота другого дерева дев'ять метрів. Пригадуємо, ми знаємо вже з вами, що додавання однакових доданків ми можемо замінити дією множення. Для того, щоб дізнатися, у скільки разів більше, вище, ми множимо три помножити на три дорівнює дев'ять. Ми з вами дізналися, що висота другого дерева дев'ять метрів. Отже, запам'ятайте, збільшити число у кілька разів означає помножити. А зараз розв'яжемо задачу. Читаємо задачу. У Софійки шість кольорових олівців, а у Артема у два рази більше. Скільки кольорових олівців у Артема? Що відомо в задачі? Що у Софійки шість кольорових олівців. Скільки олівців у Артема? Нам невідомо, правильно. Записуємо короткий запис. У Софійки шість кольорових олівців, у Артема невідомо. Відомо, що у два рази більше, ніж у Софійки. Скільки знаків запитань? Один, правильно. Отже, задача на одну дію. Пригадуємо, що означає у більше. Яку дію ми виконаємо? Правильно, шість помножити на два дорівнює дванадцять олівців. Дітки, що запитувалось у задачі? Скільки кольорових олівців у Артема? Даємо відповідь. Відповідь – дванадцять кольорових олівців у Артема. Молодці. Наступна задача. Читаємо. Саша під час карантину прочитав чотири книжки, а Іван у три рази більше. Скільки книжок прочитали діти?
Про що задача? Правильно, про книжки. Що відомо в задачі? Що Саша прочитав чотири книжки. Скільки книжок прочитав Іван? Ми не знаємо, але знаємо, що у три рази більше, ніж Саша. Що запитується в задачі? Скільки книжок прочитали діти? Скільки знаків запитання? Два. Отже, задача на дві дії. Що ми будемо дізнаватись у першій дії? Скільки книжок прочитав Іван? Як дізнатися? Нам потрібно, правильно, чотири помножити на три дорівнює дванадцять книжок. Хто прочитав дванадцять книжок? Іван. Що запитувалось в задачі? Скільки книжок прочитали діти? Яку дію ми виконаємо, щоб дізнатися, скільки разом? Правильно, друга дія чотири додати дванадцять дорівнює шістнадцять книжок. Яке було запитання в задачі? Скільки книжок прочитали діти? Даємо відповідь. Відповідь: шістнадцять книжок прочитали діти. Дякую за роботу.